Безпілотники над Польщею, чи радіють українці? Українці дійсно пожвавились, але те, що вони радіють, думка хибна. Настрій українців пояснити досить просто. Українці відчули надію на те, що керівництво Польщі врешті-решт почує цю раціональну думку про те, що нам е, треба дбати про спільну безпеку, спільну безпеку неба і наших сусідніх, і е, ми впевнені, ми досі впевнені, що дружніх територій і народів. Тому українці пожвавились, тому що вони відчули надію на те, що керівництво Польщі подбає про безпеку власного народу. І треба не чекати, що там скажуть всі інші країни, наскільки, наскільки глибоко і високо вони будуть стурбовані, тобто стурбовані питання таке, до якої глибини. А і ще з'явилася нова приказка українська: якщо напали на країну НАТО, вона більше не в НАТО. Ну, ви ж розумієте, що в цьому жарті дещо є таке з гіркої правди. Тому ми чекаємо, що керівництво Польщі подбає про безпеку власного народу і перейде до конкретних дій, а не тільки наголошувати десь там в інтерв'ю західним ЗМІ про те, що Україні не на часі бути в НАТО, тому що вона не може в даній ситуації повномасштабної агресії проти неї бути членом Альянсу. А тепер варто замислитись і Польщі, тим більше, що така заява від Навроцького прозвучала дев'ятого вересня, а десятого всі новини світу тепер рахують безпілотники. Поки що нарахували двадцять три, ще кажуть про якісь уламки ракети. Збито три або чотири, ну, знаєте, це якось, як для України, це не результат. Ну, ми розуміємо, Польща поки не готова, але готуватися таки треба. І ось на це ми сподіваємось.